Наше життя на землі немов пара, ми немов мандрівники та прибульці, ми тут подорожуємо. І на землі все сіється, і квіти, і рослини, і тваринний світ, і комахи. Також сіються і люди, народжуються та вмирають, йдуть у землю. А навіщо був цей маленький проміжок часу, коли він цвів, мов трава, розцвів, зів'яв і помер? Навіщо? Щоб пізнати таємницю Ісуса Христа. Лише для цього. Звичайно, можна намагатися збагачуватися, метушитися і вагатися, але Бог каже такій людині: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив, зібрав у цьому матеріальному світі? Ти підеш, і більше шансів прийти на цю землю немає. Біблія вчить нас жити заради Христа та Євангелія, щоб удостоїтися воскресіння з мертвих та вічного життя на небесах. Дивлячись на цей світ, його вигаданих героїв, пропаганди, хочеться запитати, а де справжнє? Ісус Христос та апостоли – це справжні герої віри. Якщо ми християни, то маємо віддати життя Ісусу Христу.